Ваша організація активно адвокатує за те, щоб Україна, держава, дозволила експорт зброї українських виробників. На перший погляд, в умовах війни, в країні, коли все для фронту, все для перемоги, це видається не зовсім логічним. Поясніть логіку.
Проблема номер один – в армії не вистачає зброї, це факт. Є виробники, які виготовляють в 3 рази більше, аніж у них купують. Відповідно, питання, а хто винен в тому, що немає зброї на фронті? Виробники, які виготовляють, у них цю зброю не купують? Ну, навряд чи. Є друга об'єктивна проблема, що є дефіцит державного бюджету, але у нас не так багато галузей, які мають високотехнологічний експорт, на якому, власне, можна найбільше валюти і заробити. Тому, раз ми вже через такі трагічні обставини маємо сильну галузь ОПК, треба це монетизувати в нашу перемогу. Експорт зброї є таким шляхом. Мовуючи, якщо ми зараз не відкриємо контрольований експорт зброї, це все закінчиться тим, що у нас компанії або збанкрутіють і закриються, або вийдуть за кордон і релокуються, і в результаті ми і сектор ОПК втратимо, і ще й погіршиться забезпечення армії.